Більше сотні рівнян прийшли на головний майдан обласного центру, щоб вшанувати полеглого на війні земляка Максима Кривцова. тридцятитрирічний захисник загинув сьомого січня на Харківщині внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Війна для Максима розпочалася задовго до повномасштабного вторгнення. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році хлопець добровольцем відправився захищати країну. Характер бійця на передовій рівнянин поєднував з творчістю, фотографував, писав вірші. Двоюрідна сестра Максима Олена розповідає, що у нього було багато планів – жити, творити і наближати нашу перемогу.
Він був найкращою людиною, яку я знала. Він був добрим, світлим, в нього в очах була завжди любов. Він любив дітей, він був ментором у таборі, він був поетом, він був фотографом. Він змінював і змінив цей світ найкращий, тому що люди, які були поруч, ставали кращими. Я хочу, щоб Рівне його пам'ятало.
Максим Кривцов народився та виріс у Рівному, навчався у місцевих двадцять третій і двадцять восьмій школах. Але хлопця знали не лише у рідному місті. Напередодні із захисником прощалися у столиці. Рідні та друзі Максима кажуть, що своєю творчістю та активною громадянською позицією він надихнув багатьох людей, в тому числі дітей, з якими працював у таборі і для яких став справжнім другом.
Людині, якій, знаєте, ще жити, жити, створювати свою сім'ю. Я от недавно тільки купила збірку його віршів. Він хотів, щоб всі читали, але він завжди залишиться в пам'яті людей добрим, світлим, чуйним, справжнім героєм, яких дуже мало.
Віддати останню шану Максиму та покласти квіти до домовини з його тілом прийшли не лише найближчі люди і побратими, а й рівняни, які зі свого досвіду знають, як важко втрачати рідних людей на війні. У пані Марії на початку січня загинув зять.
Дуже жаль наших дітей, дуже жаль. Просто серце обливається кров'ю. Не можна спокійно про це казати.
Поховали Максима Кривцова у рідному місті Рівне на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.